Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо торт, який називають по-різному. Деякі його називають «Смерекова хата» або «Дрова під снігом». Смак від цього не змінюється та він залишається улюбленицем багатьох. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та для початку ми зробимо тісто. Для цього я беру двісті п'ятдесят грамів маргарину та обов'язково обмакую його у борошні та натираю на терці. Дістала я його з морозилки. Тут в мене чотириста грамів борошна. Все це тепер перемішую та після чого додаю сметану. Нам її знадобиться двісті грамів. До самого тіста я не додаю ні цукор, ні сіль. Та, до речі, усі пропорції до інгредієнтів ви можете знайти під відео. Головне зібрати все це у одне тісто. Довго вимішувати його не потрібно та багато часу це все не займе. Тепер ділю його на п'ять частин та відправляю у холодильник. Приблизно на годину, щоб зручніше з ним було працювати, після чого припиляю поверхню борошном та розкатую прямокутник. Насправді нічого складного в приготуванні цього тортику немає, а випікати його простіше, ніж Наполеон чи медовик. Тепер прямокутник поділяю на три частини. Це будуть три трубочки, усього в нас вийде п'ятнадцять трубочок. До начинки я беру консервовану вишню без кісточок, консервована вона без цукру, я злила зайвий сік з неї та тепер перекладаю до тіста. Усю солодкість нам надає крем, так як коржі в нас виходять не солодкими. Згортаю ось таку трубочку та защіпую краєчки. Повинна вийти ось така полосочка. Після чого усі полосочки вкладаю на пергамент та випікаю їх у розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин до ось такої рум'яності, після чого підрізаю краєчки по формі тортику, тобто роблю трубочки однаковими. Тепер перейдемо до крему. Тут все просто, нам знадобиться сметана та цукрова пудра. Усього я тут використовую вісімсот грамів сметани. Крем вийшов солоденьким, по бажанню можна додати також ванілін. Тепер вкладаю п'ять паличок, потім чотири, три, дві та одна. Кожен шар змащую кремом. Як ви бачите, нічого складного у цьому тортику немає, ви його можете зробити з легкістю. Коли я збираю тортик, я його вкрила увесь сметанкою та також накрила харчовою плівкою. Залишила я тортик на ніч, тобто дала йому настоятись десь вісім годин. Коли тортик настоявся, він ось так впитав в себе сметанку. Тому я вирішила зробити ще трішечки крему та його красиво прикрасити, щоб він виглядав краще. Покриваю його знову сметанкою та виравнюю його шпателем. Натираю його шоколадкою, ви можете використати навіть цукерку. Та нарізаю перший шматочок. Торт виходить дуже ніжним та смачним. Усі гості будуть питати рецепт цього тортику. Коржі в нього виходять як листкове тісто, та вони не дубові. Поєднання кисленької вишні та солодкого крему – це щось неймовірне. Обов'язково його приготуйте. А якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.
До зустрічі у нових відео. Смачного вам!